Ісці не обіцяють позбавити алкозалежності, не стілюють від нещасливого кохання, не віщують по фото. Вони всього навсього проводять містичні екскурсії. Для нас ексклюзив. Волою долі екскурсоводи-чудесники призначили зустріч на Комсомольському острові. Невеликий флешбек у минулу програму. Нам розповіли, як виник острів. Форма острова образувалась 800 тисяч лет назад. Потім откола массива гранитного от целика материка. здивували легендами про посланців блаженного народу гіперборіїв та генетичні знання, які вони начебто закопали на острові. Для того щоб коли пройде какая-то всемирная катастрофа і погибнет цивілізація, можна було при помощи извлечения інформації, інформації генетичної з цих шаров восстановить генетичну связь і вистановити погібающу цивілізацію. З нами поділилися легендою про візантійський монастир, через який острів і почали називати монастирським. Монастырь был организован в 9 веке монахами, которые здесь то ли беглыми монахами, то ли просто которые здесь отдыхали. И им понравилось это место, они решили здесь сделать монастырь. То есть такая вот есть версия. А почему беглые? Дело в том, что в Византии в 9 веке была эконоборческая ересь, и многие православные монахи они убегали оттуда. Монавить знайшуй видомин византийской эпохи на острове. У 2005 році году наші колекціонери нумізмати возле острова виловили водах Дніпра монету. Монета це Фоліс 10 века. Візантійська монета. От ця монета була передана в Дніпропетровський національний історичний музей. Нам розказали про долю острова, про усіх його господарів від князя Потьомкіна до братів богомолових. Нас намагалися переконати, що тут заховано черговий скарб. І ось зараз дорога знову привела нас на монастирський чи то пак комсомольський. Ось і вони посланці долі. Роман Кандібур, Станіслав Шапошніков. Так би мовити, міські шамани власними персонами. Вразської це то чоловік, який знає, що город живой. что то, что наполняет город, транспорт, пробки, электричество, дома, это все с этим можно разговаривать, договариваться. Если что-то тебя не устраивает, ты можешь войти с этим в диалог и решить свои проблемы. Точно так, как древний шаман входил в диалог с силами природы, так городской шаман входит в диалог с силами города. У міському шаманізмі є практика, коли тобі треба розібратися у собі у ситуації у людях або просто не знаєш, що робити і куди податися, куди подітися, просто віддайся місту, йди стежкою знаків. Ты выходишь и смотришь периферическим зрением, вот куда тебя ведет. Туда uh -huh. идешь, там может быть столб как с какими-то объявлениями. Или кошка, да? кошка допустим. Родская. кошка, да, да, за ней машина. Ну, то есть, вот, и тебя что начинает, типа, город начинает тебя вести. Я обычно ну, приводит... Второе внимание это называется, да, Приходит... а вот в толтекской традиции. Да. И приводит тебя к такому месту, где, ну, это место силы, какое-то какое значимое место. Нещодавно хлопцы вкотре переконалися в эффективности пропагованного способу. инструментами. Одного разу на месте міські шаманы, зазвичай проводят свои барабанні кола, зустріли археологию. В районе Приднепровска есть лес, и там на берегу Днепра вот, мы барабанили. И через несколько месяцев мы приезжаем на это место, и там работают археологи. Оказалось, что мы барабанили на месте древнего скифского поселения. Рома зі Стасом переконують, особливі місця притягують. Чудеса не люблять лік, але виділити містичні райони можна. Це Соборний район, Прибраженський собор, верхня часть проспекту ближе до Нагорному ринку і Косноморський остров Парк Шевченка. <різв 'я> Містики повно, причому по в Дніпропетровській немає. І Катеринаславлі є. Та і в Ніровідровські теж що, комуністи не кнішава. Ну комуністи ну та ну, кому... да. ну, в общем Рома комуністичний період, а я так. я, я – Катеринянський а, а до, до екатерининский. досить тягнути кота за хвоста. Хлопці розказуйте, що самі знаєте про комсомольський острів та чому це найперша точка нашої екскурсії. В этом месте тонкий храм из тонких энергий, так называется световой храм. И э, в определенные моменты, но ну, когда там планеты становятся, да, больше астрологи, конечно, знают про это. Луна сильная. Сильная да. Луна, полнолуние, да. Э, возникает этот храм, можно даже увидеть. Вот, опять же, одна из городских легенд говорит, что вот он здесь просто-таки возникает, вот это пространство из света. Это начебто відлуння того самого византийского святого, про яке рассказывают краєзнавці. У нас есть такое предположение, это именно тандраевская, что когда началась мира, да, татаро-монголы, христианство, а, произошло расслоение, вот, и как бы, все все святые строения, которые здесь были, они ушли как бы в более тонкие пространства. А Здесь как бы, есть особая точка, мы как раз не стоим, где с этими пространствами можно связаться.